Протягом 13 та 14 грудня підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області неодноразово виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій. В одному із випадків, що стався у селі Ямниця, рятувальники оперативно виїхали на дорожньо-транспортну пригоду, де потребувалась допомога постраждалим.
Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного автомобіля, який здійснив наїзд на бетонну огорожу. Внаслідок аварії двоє людей опинилися затиснутими у металевих конструкціях автомобіля. Рятувальники оперативно деблокували постраждалих, передали їх медикам для подальшої госпіталізації. Також було вжито заходів рятувальниками щодо відключення клем акумуляторних батарей з метою запобігання можливому загорянню транспортного засобу.
Тієї ж доби 13 грудня у селі Ясенів Пільний Коломийського району вогнеборці ліквідували пожежу приватного житлового будинку.
Вогнем було охоплено кімнату та перекриття першого поверху. Площа пожежі складала орієнтовно 45 квадратних метрів. На щастя, внаслідок пожежі постраждалих немає. Крім того, 14 грудня підрозділи ДСНС тричі залучалися до ліквідації пожеж у різних населених пунктах Івано-Франківської області. Зокрема, у Верховинському та Надвірнянському районах, а також у місті Івано-Франківськ. Всі пожежі були оперативно ліквідовано та не допущено поширення вогню.
14 грудня у селі Довгополе Білоберізької громади Верховинського району рятувальники ліквідували пожежу пиломатеріалів у будівлі сушки на території приватного підприємства.
Вогнем було охоплено близько 40 метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося швидко локалізувати та ліквідувати дану пожежу, не допустити поширення вогню на більшу площу. Того ж вечора в місті Івано-Франківськ по вулиці Вовчинецькій виникла пожежа побутової техніки в приміщенні одноповерхової будівлі сервісного центру з ремонту побутової техніки.
Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. Ще одне займання трапилось у селі Пасічна Надвірнянського району, де горіла стіна господарської будівлі на площі 5 квадратних метрів. В обох випадках вогонь оперативно загасили. Причини виникнення усіх пожеж наразі встановлюють фахівці. Рятувальники вкотре нагадують прикарпатцям про необхідність дотримуватись правил пожежної безпеки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».